Гроші приходять у моє життя легко, природно і з різних джерел. Я відкриваюся новим можливостям, новим потокам, новим дверям, які Всесвіт відкриває для мене щодня. Я дозволяю собі отримувати, я дозволяю собі мати більше. Кожен мій крок приводить мене до нових шляхів достатку. Я живу у гармонії з енергією грошей, і вона повертається до мене множенно. Я притягую фінансові можливості, і вони самі знаходять мене у найкращий час. Мій шлях благословенний, мій потік відкритий, моя свідомість налаштована на процвітання. Гроші люблять мене, і я з вдячністю приймаю все, що приходить у моє життя. Я у потоці достатку. Я обираю легкість. Я обираю успіх. Я обираю фінансову свободу.